Я працювала нянею дітей мільярдерів. Запитуйте. Чи щасливі їхні діти? Ви б хотіли так жити? Чи звичайне життя краще? Чудове запитання. Діти були щасливі. Багатьох з них мені було шкода, адже у них виникали проблеми, про наближення яких вони не підозрювали. Наприклад, що їм загрожує небезпека через те, що вони багаті, або що люди будуть ставитись до них по-іншому чи ненавидіти їх. Їхнє життя дуже напружене, вони не переживають того, що переживає більшість людей, тому не можуть знайти когось, хто їх зрозуміє. Зараз вони просто діти, які не знають, як насправді існують бідні люди. Вони не можуть уявити собі, що хтось інший живе не так, як вони, але поки цього не розуміють, і тому ці діти щасливі в своєму незнанні. Я б сказала, що звичайне життя важче, тому що такі речі, як харчування та подорожі з дня в день, це просто, якщо ти багатий. Тобі не потрібно про це думати та турбуватись. Їм не треба обмірковувати дрібниці, вони просто приймають рішення. Звичайне життя – це нормально. Я зрозуміла, що оптимальний спосіб їхнього життя – це мати власний будинок, власний бізнес і власний будинок для відпочинку, і все буде гаразд. Щоб жити так, як вони, більше нічого не потрібно. А як щодо заміського будиночка для відпочинку? Здається, його буде важко утримувати, якщо в ньому ніхто не житиме більшу частину року. Вони наймають маленькі сім'ї, щоб ті жили на їхній території цілий рік і просто доглядали за нею, а перед їхнім приїздом вони готують будинок, басейн та сад. Це хороша угода, адже будинок охороняється, бо зазвичай подружжя, яке виконує роботу, живе в ньому. Можливість виїхати з міста в будь-яку мить і приїхати туди, де є все необхідне, є привабливою, але не обов'язковою. Якими були ваші роботодавці? Вони були скромними і стриманими чи зрозумілими? Чи відчували ви тиск, що змушував вас поводитись з ними по-іншому або відмовлятись від звичного для вас ставлення? Надзвичайно багаті люди завжди досить приємні, тому що вони сприймають світ не так, як усі інші. Навіть мультимільйонери перебувають в більшому стресі та гніві порівняно з ними. Особисто я не відчувала, що вони хотіли, щоб я поводилась певним чином, але в їхньому оточенні відчувався мовчазний тиск, який змушував поводитись впевнено. В деяких випадках існувала ієрархія серед персоналу. Там покоївки носили уніформу і не контактували з сім'єю, і від мене також очікували, що я не буду з ними спілкуватись. Однак в деяких домівках було дуже мило і абсолютно спокійно, можливо, навіть надто розслаблено. Коли ви говорите занадто розслаблено, що ви маєте на увазі? Кожного разу, коли діти просять батьків про щось надзвичайно дороге, батьки беруть з них обіцянку щось виконати, а потім одразу ж купують це, не очікуючи виконання прохання. Звісно, діти так ніколи нічого й не роблять. Таке розслаблене батьківство породжує монстрів.
Цікаво, можливо, справа в роботі. Багато мільйонерів мають роботу з високими вимогами і стресом і реально можуть втратити свій статус, якщо не впораються з нею. Ставши мільярдером, ви залишаєте все це позаду, якщо тільки не робите це за власним бажанням. Так, я також думаю, що супербагаті ставляться до свого персоналу з презирством в присутності інших і насправді приємні, коли вони вдома і ніхто не дивиться. А мільйонери вдома дуже злі, але дуже милі в оточенні друзів. Я вважаю, що їм доводиться вичавлювати з людини все до останньої краплини, принаймні саме так це відчувається. Наскільки складним для вас був початковий процес найму на цю посаду? Багато співбесід, перевірок чи скринінгів? Я отримала роботу за рекомендаціями від сімей, з якими вже працювала, та їхніх друзів, адже коли хтось знаходить няню, яка їм подобається, ти стаєш дуже популярною. Зокрема тому, що люди, на яких я працювала, хотіли продемонструвати мене іншим людям, щоб потрапити в списки їхніх улюбленців. Насправді, іноді діти самі просили мене побути їхньою нянею після ігрового дня або вечірки, на яку мене наймали їхні батьки. Що спонукало вас до першої роботи в таких сім'ях? Чи працювали ви раніше нянею і прокладали собі шлях нагору через соціальні прошарки? Перша робота, яку я знайшла в Монако, з'явилась лише тому, що мені потрібна була посада, на якій треба було розмовляти англійською. Я збиралась влаштуватись в бар або готель, але друг порекомендував мені записатись в агентство, яке спеціально навчало французьких дітей англійської мови, спілкуючись з ними і навчаючи їх за своєю методикою. Вони надали мені невеликий навчальний пакет, і після цього я швидко зрозуміла, що насправді буду просто нянею, а роботу знайшла за рекомендацією. Я найстарша сестра в родині з 4 дітей, тож це дуже допомогло. Мені було неважко порозумітись з дітьми. Спочатку я доглядала лише одну дитину, якій було 5 років, і це було суперлегко. Яка місячна зарплата в няні, що працює на мільярдерів? Які пільги та переваги вона отримує? Близько 5 тисяч доларів на місяць або більше, залежно від того, скільки ви працюєте, подорожуєте чи живете з сім'єю. Залежить від того, що це за сім'я і які вимоги вона висуває. Все індивідуально. Я чула, що люди заробляють і набагато більше, і набагато менше. Це також залежить від міста. Найкраще платять у Саудівській Аравії та Лондоні. Який коледж ви закінчили, яку кваліфікацію отримали, щоб стати нянею, і який шлях подолали, щоб працювати з дітьми мільярдерів? Я не ходила до жодного коледжу, а отримала свою першу роботу у 18 років у Монако через агентство, яке шукало англомовних нянь, і з того часу працювала лише за рекомендаціями. Я мала багато різних клієнтів по всій Європі, була нянею в подорожах, а потім повернулась до Лондона, звідки я родом. І відтоді працювала нянею в кількох різних Сім'ях, які наймали мене за рекомендаціями один одного. За винятком кількох необхідних навчань, таких як перша медична допомога та кількох корисних курсів з дитячого розвитку, мені не довелось вчитись. Чи відчували ви коли-небудь гнів до багатих? Як ви справлялись з цим, виконуючи свою роботу, яка, вочевидь, передбачає співчуття? Чудове запитання. Я не відчувала аж до ковіду. Саме тоді я відчула певну лють, бо вони жили своїм дуже комфортним життям, а я сиділа в крихітній кімнатці. Але, чесно кажучи, коли працюєш на мільярдерів, ти розумієш, наскільки недосяжно стати таким же багатим, як вони, і що тобі не треба цього багатства, щоб бути щасливим. Було легко співчувати, тому що їхні діти мали проблеми, які могли розбити серце. Вони переживали здебільшого те ж саме, що й всі інші. Від знущань до неповноцінності, маючи при цьому далекі, а іноді неіснуючі стосунки з батьками через їхню роботу. Але діти – це просто діти, і насправді відчутно, що з кожним днем вони все далі від усвідомлення, в якому світі вони живуть і хто вони в ньому. Це знання приховано від них самих. Які аспекти зі свого досвіду ви використаєте, коли самі станете мамою? Блискуче запитання. Одна сім'я мільярдерів, на яку я працювала, не дозволяла своїм дітям нічого. Ні ігор, ні телевізора, ні фільмів, лише книжки та іграшки до 14 років. У них був лише сімейний комп'ютер, як у нас на початку 2000-х, для виконання домашніх завдань, але вони могли взяти будь-яку книгу, яку забажають, і в будь-який час. Батьки були, мабуть, найбагатшими, в яких я працювала. Вони багато часу проводили на роботі і жили дуже скромним життям, трудились неймовірно багато і возили дітей на найдивовижніші канікули та у подорожі на вихідні. Діти були чудовими та надзвичайно талановитими. У музиці та спорті вони перевищували всіх учнів своєї школи, а все тому, що батьки змушували їх нудьгувати, і їхній мозок благав про стимуляцію, яку вони забезпечували собі за допомогою навчання. Ці діти читали по 4 книги водночас, відкладаючи одну і беручись за іншу. Тож від цих батьків я засвоїла урок обмеження екранів, в основному вони дозволялись тільки для школи, і надмірна реклама книг, музичних інструментів і спорту. Залишатись на вершині дуже складно, але воно того варте. Та сім'я показала мені, що це можна зробити в квартирі з невеликим бюджетом. Я також навчилась, що можна балансувати між тиском і успіхом, підштовхуючи дітей до розвитку їхнього власного потенціалу. І неважливо, скільки у вас є грошей, найголовніше – це час і любов до них.
Чи вважаєте ви, що якісь з цих уроків можна застосувати до підлітків або навіть до людей у віці 20-30 років? Або, виходячи з вашого досвіду, чи можете ви сказати, що якщо в дитинстві ви пропустили цей досвід розвитку, то ви практично заблоковані до кінця свого життя? Я б сказала, що особливо зараз, коли підлітки чи молоді люди видаляють TikTok і всі соціальні мережі, їхній мозок починає працювати зі швидкістю мільйон миль на годину. Їхній розум має стільки потенціалу, їм бракуватиме вмісту. Якщо ви заберете контент і заміните його читанням, документальними фільмами та прогулянками, я гарантую, що їхній мозок живитиметься саме цим. Відірвати їх від пристроїв – це найважче, але як тільки вони відірвуться належним чином, їхній розум стане схожим на ракету. Надія є. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи нянчили б ви дітей мільярдерів? Напишіть в коментарях.